У цьому відео розберемось, навіщо лікарні термомодернізація, що дає статус кластерності, які відділення планують запустити у Ладижині та що роблять для залучення кваліфікованих медиків.
Кластерність, вона не спонукає заклад відкривати нові підрозділи, якісь специфічні. Це паралельні процеси. Статус кластерності просто дозволить нам, як закладу, мати більше можливостей в отриманні допомоги як матеріальної, так і по навчанню від держави саме. І підвищить статус, збільшить взаємозв'язки в районі і збільшиться кількість потоків пацієнтів з більш вузькими і складними випадками в тому числі. А щодо планів по відкриттю нових підрозділів, це в першу чергу нами розглядається відкриття інсультного відділення, специфічно спеціалізовано на інсультах. Так як ви знаєте, що на сьогоднішній день це у нас інсультний блок в складі реанімаційного відділення. І в далекоглядних наших планах зараз у нас виконуються роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації на добудову четвертого поверху хірургічного корпусу, що в свою чергу нам дасть змогу оновити і розширити операційну і перенести реанімаційне відділення з першого поверху на четвертий в безпосередній близькості до нового оперблоку, так як воно повинно бути, та розмежувати потоки пацієнтів поліклінічних і стаціонарних, так як має бути прибудований ліфт і перехід окремо від поліклініки. Після того звільниться відповідне приміщення існуючої реанімації, де ми плануємо розташувати інсультне відділення. Це найближчі наші плани. На останній сесії перед нашими депутатами я піднімав питання щодо можливості участі нашої лікарні в державній програмі по термомодернізації будівлі. Депутати підтримали, ми подали заявку на отримання кредиту від Європейського інвестиційного банку. І на наступному тижні ми очікуємо комісію від Міністерства, відповідно, енергетики, здається, України, які мають оцінити на місці наші будівлі для того, щоб дати зелене світло на можливість участі нашої в даній програмі. Тобто наша міська рада погодилася взяти кредит для термомодернізації нашого закладу. Це капітальний ремонт зовнішніх конструкцій будівлі, утеплення будівлі, нові гарні фасади, влаштування там теплових пунктів, покращення самих мікроклімата в приміщеннях та економію енергоносіїв. Ми завжди активно шукаємо нових фахівців, особливо лікарів, хоча я вам скажу відверто, на сьогоднішній день дуже великий дефіцит, в тому числі і медичних сестер. Міська рада в цьому питанні теж йде на зустріч, Новим лікарям, які погоджуються переїхати до нас в громаду і працювати в нашій лікарні, вони або надають службове житло, або є програма компенсації вартості орендної плати для певних категорій лікарів. Ну і я вам скажу, що середня заробітна плата в нашому закладі одна з найвищих серед загальних закладів по Вінницькій області. Тому якби створено от таким чином все, щоб втримати і залучити нових фахівців.